Доброго дня! Давайте поговоримо сьогодні про інтелігентний спосіб мислення. Я думаю, що багато в кого інтелігентний спосіб мислення асоціюється, ну, не з засудженням, з незасудженням, вибачте, з тим, що у людини, можливо, були якісь обставини, про які ми не знаємо, саме чому вона так не дуже гарно вчинила. Тобто ми працюємо адвокатом у людини, яка щось накоїла, навіть не маючи підстав для виправдовування її. Просто ми працюємо адвокатом і не засуджуємо людину, бо кожна людина має право на помилку. Так, звичайно, я погоджуюсь, що кожна людина має право на помилку, але так само і ми є один в одного для того, щоб ми з вами не коїли зло. Ну да, це дуже гучно сказано, але все починається з маленьких вчинків. Е, ну, наприклад, дитина вимагає, батьки е, прос, е, просять позичити там якусь кількість грошей на якийсь час. Ну, так сталося, да? У дити... А у дитини є, у батьків зараз нема. А дитина каже: ой, а давайте ви мені заплатите ще відсотки. Ну, і батьки думають, клас. Ну, спочатку, можливо, їх це бентежить, або, може, вони навіть самі пропонують, е, начебто фінансова грамотність, навчають вони дитину. Але ну ні, ну ні, з моральної точки зору це точно аморально. І якщо ви навіть не подумаєте, а спробуєте це відчути, ну душі вашій точно це не подобається, коли ви будете своїй дитині сплачувати відсотки. Ну, да, я розумію, що можна позичити гроші, да, це гроші дитини, да, але в рамках сім'ї е- сплачувати відсотки, ну, як на мене, це початок чогось негарного. Е, наприклад, вам дитина розповідає, що вони заклалися з друзями на те, хто швидше приверне увагу якоїсь дівчини, чи е, ця дівчина в кого е, Кого з них е, першого закохається. Ну, та, це теж я навіть чую вже, батьки кажуть, ну це ж просто діти. Ну, так вчинив, наприклад, мій е, син десь в шостому класі. Але я відразу дуже різко відреагувала. Я сказала, це просто неможливо, це зло. Так не можна гратися людськими почуттями. Або, наприклад, ем, ваша дитина розповідає, що вона там комусь допомогла, її попросили, ось вона допомогла там щось, ну не знаю, щось важке там поносити деякий час, ще щось зробити, ну немає значення. А потім їй запропонували гроші. І вона взяла. Да, це можна, це можна не вважати злом, я це не вважаю злом, але це вже точно не добра справа. Добра справа ні, ні... Ой, забула. <laughs> Ні вели... Ой, все, не можу. <laughs> Ну, тобто ви зрозуміли, добра справа помножилась на нуль в той час, коли ваша дитина взяла гроші. Це просто стало зароблянням грошей. І тому не потрібно, щоб вона говорила, я комусь допомогла. Ні, це я заробила гроші. Це вже не допомога. Розумієте, як і волонтерська діяльність, яка дає додаткові бали, ну, наприклад, в інституті. Це вже не волонтерська діяльність, це вже заробляння додаткових балів. Ну, бувають, звичайно, і більш такі е, страшні вчинки. А ми теж, е, хтось е, з наших друзів або близьких щось робить, і ми розуміємо, ой, щось мені здається, це не дуже гарно. Але ж я не буду засуджувати людину. Але ж ви її точно засуджуєте подумки. Або навіть ще й розповісте комусь, обговорите це. А як ти вважаєш? Тобто в цей час ви засуджуєте стовідсотково. А якщо б ви, ви, а як, коли ви висловлюєте, вибачте, свою думку навіть в різких якихось ем, тонах, але саме в очі людині кажете їй, ти що, прокинься? Це точно погано. Я думаю, ось тут ви не засуджуєте, тут ви даєте людині шанс повернути в сторону добра. А зло є в кожному, в кожному з нас. І в мені, і в вас, і в кожній людині. Це нормально. Кожен день ми багато разів на день робимо вибір в сторону добра або в сторону зла.
Я за те, щоб ми допомагали одне одному. Коли близька людина може вам сказати: Інна Анатольовна, навіщо ви це робите? Вам не здається, що це гординя вами керує? І ви так, а, і прокинулись. Це, це приємно? Ні, це точно неприємно. Ну, це точно неприємно, коли тобі хтось натякає або навіть вказує, або кричить: ти що? Так не можна. Але потім вашій душі буде стовідсотково спокійно. Бо ви зробили правильно. А кожен з нас завжди знає, як правильно. Тобто інтелігентний спосіб мислення – це стовідсотково зло. Бо це, знаєте, як мені дуже сподобалось Биков, Дмитро Биков колись сказав, з совістю домовитись завжди можна, з честю ні. Тобто, розумієте, наш з вами інтелігентний спосіб мислення – це намагання домовитись з совістю. Я вважаю, це не потрібно. Дякую за увагу. І буду вельми вдячна, якщо ви в коментарях мені напишете, що ви про це думаєте. Ой, що про це думаєте саме ви. Дякую за увагу. Пока!